Дехто з них ніколи не бачив сонця, а хтось осліп нещодавно. Втім, у світі темряви вже адаптувалися. Пані Оксана живе навпомацки близько десяти років. Розповідає, її життя щодня нагадує гру у російську рулетку.
Було таке, що йшла з тросточкою і машини обминали. Ні одна людина не, не підійшла, що пішла на червоне світло попри машини. Ну, слава Богу, не попала в аварію нікуди.
Єдиним спасінням на дорогах нині стають звукові світлофори, та в місті їх дуже мало. Ще однією проблемою для незрячих людей стають маршрутки, в які дуже важко потрапити.
Коли не бачиш, мацаєш ногою, то все руками. А коли до тролейбуса, до зупинки доходиш, треба спитати, який номер тролейбуса. Причому то треба встигнути спитати когось, сіпнути людину на зупинці. Поки людина зрозуміє, що ти не бачиш, треба ще сказати.
І так щодня, адже пані Оксана працює на фабриці. Тут вмілими руками жінка створює папки-швачі. Окрім того, попри темряву, вдома робить усю необхідну роботу – від прибирання до приготування їжі.
Чувствуєш, коли воно чищене, а коли воно не чищене. І так потихеньку, потихеньку. Це, розумієте, свої нюанси. Якщо гречка вариться, то прислуховуєшся, кипить там вода ще чи вже не кипить. Так само, наприклад, рис.
А от пані Ганна – артистка. Вона співає на сцені, куди щоразу піднімається з чиєюсь допомогою. Жінка незряча від народження, тому ніколи не бачила, як змінюються пори року. Каже, кольори для неї – це музика, а все інше – на кінчиках пальців. Розповідає, вміє все, що і зрячий, та найбільше любить читати.
Це українська народна казка «Лисичка та журавель». Це дуже тоді, коли я вчилась, таких книжок у нас не було. Це дуже цікава книжка. Тут малюночки. Дитина незряча може, е, може е, малюнок е, ну, прочитати з, з, на, на ощупь.
Читати Ганна навчилася ще в дитинстві за спеціальною системою Брайля. Розкриває її секрет.
Тут алфавіт, бачите, оце наші, ну, по Брайлю букви такі позначення. Всього це шість крапочок, і кожне розташування крапок означає якась буква. От. Так можна і ноти писати, і колись були такі книжки, в'язали, ну, там були малюнки, зразки.
Нині на Bukovina проживає понад тисяча незрячих, і щодня вони стикаються з труднощами. Дійти до цілі їм допомагають тростина, кольорові тротуари та ось такі поручні. Та основна допомога для них – це люди поруч. Адже держава добробут незрячих ставить чи не на останнє місце. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.